Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Hotwav Cyber 16 Pro. Захищений смартфон середнього класу із двома дисплеями, великим запасом автономності та пам'яті. Його вже прозвали броньованим смартфоном, і це не тільки через зовнішній вигляд. У цьому огляді розберемо, чому Cyber 16 Pro отримав таку назву і чи дійсно він на неї заслуговує. А також перейдемось по всіх його можливостях. Але перед початком традиційно від вас вподобаєчка і підписочка на канал. Ну а ми полетіли. У коробці з Hotwav Cyber 16 Pro ви знайдете все необхідне для старту. І навіть більше, в комплекті вже є зарядний пристрій, USB Type-C кабель, інструкція та сам смартфон. Жодних перехідників чи доплат, усе, що треба, вже на місці. При створенні корпусу поєднали метал, пластик, полікарбонат та загартоване скло. По кутах розташовані прогумовані вставки, що поглинають удари під час падінь. Також присутня сертифікація IP68 та IP69K. Це означає повний захист від пилу та вологи. Навіть занурення у воду на глибину до 2 метрів протягом години для нього не проблема. Додатково смартфон відповідає військовому стандарту MIL STD 810H, що гарантує витримку падінь із висоти 2 метрів на бетон та стабільну роботу при температурах від мінус 20 до плюс 50 градусів. Це той випадок, коли телефон не просто переживає падіння на будівельному майданчику, а продовжить працювати без жодних проблем. Його дизайн можна назвати брутальним і технічним. У Cyber 16 Pro встановлений великий 6,6 дюймовий IPS-дисплей із роздільною здатністю 2408 на 1080 пікселів. Це повноцінний Full HD+ екран із щільною картинкою, хорошою деталізацією та природною передачею кольору. Він справляється з усіма повсякденними завданнями: перегляд відео, читання, соцмережі, навіть ігри. Усе виглядає чітко і приємно для очей. А завдяки частоті оновлення 120 Гц інтерфейс працює плавно, прокрутка сторінки миттєва, а анімації виглядають сучасно. У яскраву сонячну погоду екран залишається читабельним, запас яскравості достатній, хоча й не флагманський.
Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Але справжній сюрприз – це додатковий дисплей на задній панелі. Він маленький, круглий, стилізований під годинник, але функціональний. На ньому можна побачити час, рівень заряду, повідомлення або просто вивести на нього циферблат годинника чи будь-який малюнок. Усередині смартфона восьмиядерний процесор Helio G100 із частотою до 2,2 ГГц.
Це середній за потужністю чіп, який чудово справляється з більшістю щоденних задач. Інтерфейс Android 15 працює без гальм, додатки відкриваються швидко, перемикання між програмами не викликає затримок. Навіть у легких іграх або навігації в Google Maps усе працює стабільно. Графічне ядро Mali G57 MC2 дозволяє запускати базові ігри на середніх налаштуваннях без перегрівів. Але головна перевага – це обсяг пам'яті. 8 ГБ оперативної більш ніж достатньо для багатозадачності, а 512 ГБ постійної – це справжній простір свободи. Фільми, фото, додатки, робочі файли – все поміститься. Якщо і цього замало, є підтримка карт microSD до 2 ТБ. Це майже як мати кишеньковий жорсткий диск. До того ж, Android 15 уже має оптимізований для роботи з великим обсягом даних, тому смартфон тягне усе без зайвого навантаження на систему. Загалом це не геймерський звір, але справжній універсал, який не підведе у щоденній роботі і буде залишатися швидким навіть через рік. У плані зв'язку Hotwav Cyber 16 Pro повноцінний сучасний смартфон. Працює з двома сім-картами формату Nano SIM, підтримує 3G і 4G, а також працює з усіма популярними стандартами Wi-Fi. Є модуль NFC. Також у смартфоні є повний набір навігаційних систем GPS, AGPS, GLONASS, Galileo, Beidou. Bluetooth 5.2 забезпечує стабільне з'єднання з навушниками або смарт-годинниками. У смартфона встановлена подвійна основна камера, головний модуль на 108 мегапікселів та додатковий на 24 мегапікселі. Як для свого класу, камера показує себе гідно, фото мають приємну передачу кольору і достатню деталізацію. Є й портретний режим, який при правильному освітленні дає доволі чіткі знімки з природним розмиттям фону. У темний час доби результат уже скромніший, зображення втрачає різкість і вони стають більш шумними, хоча залишаються придатними для перегляду.
Тест запису відео на основну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє в світлу пору часу. Тест запису відео на основну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою в темну пору часу. Ось такий результат він демонструє.
Фронтальна камера отримала сенсор на 32 мегапікселі. Селфі виходять стандартні, хоча хотілося б трохи більше чіткості. Портретний режим працює добре, об'єкт з'являється акуратно, а рівень деталізації при денному освітленні цілком задовільний. Вночі ж картинка втрачає якість, з'являються шуми та помітно падає деталізація.
Тест запису відео на фронтальну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє в світлу пору часу. Тест запису відео на фронтальну камеру. Це у нас нічна пора. Можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Ось таку картинку він демонструє в темну пору часу.
Один із найсильніших боків цього смартфона – це батарея. Усередині встановлений акумулятор на 6280 мАч, і ця цифра одразу говорить сама за себе. У звичайному режимі дзвінки, соцмережі, трохи YouTube, навігація, смартфон легко працює 2 дні без підзарядки. Якщо не надто навантажувати його, то й на третій день заряд залишиться. Для користувача, який постійно в русі, у відрядженні, походах або на будівництві, це реальний порятунок. Швидка зарядка є, і хоча її потужність не рекордна, зарядити повний об'єм акумулятора можна приблизно за 2,5-3 години.
Але цей час виправданий, заряд тримається довго. Hotwav Cyber 16 Pro – це смартфон не для всіх, але тільки через його брутальний вигляд. У всіх інших аспектах він перемагає багато інших стильних смартфонів у компактному корпусі середнього класу. Він не ламається при першому падінні, не боїться води, не втрачає заряд до вечора. Тут батарея, яку не треба економити, тут корпус, який спокійно можна носити без чохла. І, до речі, він довго буде зберігати свій зовнішній вигляд незмінним. Тут пам'яті більше, ніж у багатьох флагманів, і що важливо, усе це в смартфоні, який коштує дешевше, ніж умовний модний середняк. Так, він важчий за звичайний смартфон, так, він не для всіх, але якщо ви хочете гаджет, який переживе і поїздку в гори, і роботу в полі, і випадковий політ на бетон, то це саме той варіант. Якщо чітко розуміти головні вимоги до смартфона і обирати його з розумом, то ви точно будете задоволені ним. Hotwav Cyber 16 Pro – це не про моду, а про функцію. Це смартфон, який обирають не очима, а здоровим глуздом. Якщо вам потрібен міцний, витривалий, надійний апарат із величезним запасом пам'яті, сучасним Android, NFC, додатковим дисплеєм і батареєю на кілька днів, цей телефон справді вартий вашої уваги. Якщо вам цей огляд, друзі, сподобався, ставте вподобаєчку під відео, підписуйтесь на канал, ну і, звичайно, залиште свої коментарі на рахунок цього смартфона, як він вам, чи сподобався, чи ні. Ну і, звичайно, друзі, не забудьте підписатись та поставити вподобаєчку цьому відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.